Сьогодні у програмі: на засіданні Ради безпеки ООН звинуватили сепаратистів та їх російських покровителів у порушеннях прав людини в Україні. Американці знову бомблять Ірак. Білий дім дозволив своїй авіації завдавати удари по позиціях бойовиків Ісламської держави Іраку та Леванту. Розвиток у справі смерті від радіації у Лондоні екс-співробітника російської Еф Ес Бе Олександра Литвиненка. Британські слідчі кажуть, що ниточки ведуть у Кремль. Вітаю у студії «Голосу Америки» у Вашингтоні. Я Руслан Петричка. Ви дивитесь «Час-Тайм». Ми розпочнемо програму стислим оглядом головних подій дня в Україні та світі. Війна санкцій між Росією та Західним світом набирає нових обертів. Австралія пообіцяла ще більше покарати Москву, якщо та введе в Україну так званий миротворчий контингент. США пригрозили Росії додатковими санкціями за порушення нафтового ембарго з Іраном. Великобританія назвала безпідставними накладення Росією заборони на імпорт деяких товарів з Європи, Північної Америки та Австралії і закликала міжнародну спільноту дати на це рішучу відповідь. Польський урядовець запропонував виключити Росію зі Світової організації торгівлі. Тим часом український уряд запропонував накласти санкції на майже двохсот осіб та шістдесят п'ять російських компаній. Відповідне питання Верховна Рада розгляне у вівторок. Арсеній Яценюк не виключає, що у результаті санкцій може бути заборонений транзит російського газу через Україну. Всесвітня організація охорони здоров'я визнала найбільший за всю історію спалах вірусу лихоманки Ебола надзвичайною ситуацією міжнародного значення, яка потребує невідкладних заходів. За даними ВООЗ, захворювання охопило Західну Африку і поширюється світом. Майже тисяча людей померли. Вірус Еболи передається через прямий контакт з ураженим пацієнтом. Смертність становить дев'яносто відсотків. Симптомами захворювання є висока температура, слабкість та розлад шлунку. Ефективних ліків проти вірусу Еболи поки не існує. Так само важко діагностувати хворобу на ранній стадії. Ізраїль та Хамас відновили бойові дії після трьох днів перемир'я. Ізраїль заявив, що здійснив авіаудари по сектору Гази після того, як Хамас випустив по його території понад тридцять ракет. Ізраїль відмовляється продовжувати мирні переговори, поки Хамас не припинить обстріли. У свою чергу командування Хамасу заявило, що не зупиниться, поки Ізраїль не скасує блокаду смуги Гази, яка почалася сім років тому. Ізраїль обіцяє зняти блокаду лише якщо Газа буде демілітаризована. Цю умову Хамас категорично відкидає.
Грузія відзначає сумну річницю – шість років з дня початку грузинсько-російської війни. восьмого серпня дві тисячі восьмого року грузинська армія почала військову операцію з відновлення конституційного порядку у Південній Осетії. Одразу після цього російські війська вторглися у Грузію. Бої тривали п'ять днів. У підсумку російська армія відтіснила грузинські сили з території Південної Осетії та визнала цю територію незалежною країною і розмістила там свої військові бази. А у Нью-Йорку у п'ятницю відбулося засідання Ради безпеки ООН, присвячене стану прав людини в Україні. З четвертою оглядовою доповіддю виступив Іван Шимонович, помічник генерального секретаря ООН з прав людини. Він заявив, що бойовики створили атмосферу страху у регіоні і тероризують мирне населення. Гуманітарна криза в Україні вимагає негайної реакції, але не тих, хто сам створив цю кризу, заявила посол США в ООН Саманта Пауер. За подіями спостерігав Олександр Яневський.
Доповідь Івана Шимоновича стосувалася періоду з восьмого червня по п'ятнадцяте липня дві тисячі чотирнадцятого року. Він зосередився на наступних темах: ускладнення доступу до місця падіння літака малазійських авіаліній, проблема біженців, випадки порушення прав людини озброєними сепаратистами та ситуація в Криму.
The report details what amounts to a reign of fear and terror in areas under control of the armed groups, twinned with breakdown of law and order.
У звіті докладно описано той страх та жах, що панує в районах, які перебувають під контролем озброєних груп. Були повідомлення про кричущі випадки порушення прав людини, включаючи викрадення, затримання, тортури і страти у цих районах.
There have been reports of human rights abuses, including abductions, detentions, torture, and execution in these areas, all of which have increased the terror of civilians who are trapped there or held as hostages.
З початку квітня дев'ятсот двадцять чотири особи були захоплені озброєними групами, включаючи вісімсот одинадцять людей, серед яких були політики, журналісти, студенти, спостерігачі від О Б С Є та просто цивільні особи, та сто тринадцять українських військовослужбовців.
More must be done to protect the lives of innocent people and to bring perpetrators to account.
У Криму збільшилась кількість випадків дискримінації проти українців, кримських татар, представників релігійних громад.
This must start with an immediate cessation of hostilities.
Ціна, яку сплачують усі українці у цьому конфлікті, надзвичайно висока.
Since April, some nine hundred
Розкритикувала дії Росії представниця Литви у Раді безпеки Раймонда Мурмокайте.
Instead of closing its borders to such illegal movements of mercenaries or weapons, Russia continues to play war games at Ukraine's eastern border.
Замість того, щоб закрити кордон для постачання найманців та озброєння в Україну, Росія продовжує грати у військові ігри на східному кордоні з Україною.
Once again, alarmingly large numbers of combat-ready troops and armaments are amassed on Ukraine's borders.
Заяви міністра оборони Росії Шойгу про бойову готовність російських миротворців дуже тривожні і знову піднімають серйозні питання про справжні російські наміри у цьому регіоні.
Defense Minister Shoigu's latest statements on the combat readiness of Russian so-called peacekeepers are also
С фосфорной начинкой.
Віталій Чуркін заявив, що Рада безпеки не повинна обговорювати доповідь із ситуації прав людини в Криму та на сході України, оскільки Радбез не робив запит до управління Верховного комісара ООН з прав людини.
Лишь вскользь упоминается обещание правительства Украины отказаться от бомбардировок Донецка и Луганска и обеспечить их безопасность. Ничего не говорится о цветистой клятве.
Російський представник розкритикував доповідь Шимоновича, назвавши її політичним замовленням.
Separatist-controlled areas. And Ukraine is making a concerted effort to address the
При прочтении доклада бросается в глаза отсутствие того, что, казалось бы, следует в первую очередь ожидать от ООНовских правозащитников.
Під час прочитання доповіді впадає в око відсутність того, що, здавалося б, слід було очікувати від ООНівських правозахисників – заклику до сторін припинити військові дії.
Призыва к сторонам прекратить военные действия. Как будто право на жизнь не является главным правом любого человека.
У доповіді не знайшлося місця для засудження фактів використання українськими військовими у населених пунктах артилерії, систем ГРАД, авіації та заборонених міжнародними конвенціями снарядів з фосфорною начинкою.
В докладе не нашлось места для осуждения фактов применения украинскими силовиками в населенных пунктах артиллерии, систем залпового огня «Град», авиации,
Постійний представник США при ООН Саманта Пауер вкотре спростувала звинувачення російської сторони на адресу української влади та заявила, що Росія не може брати участь у будь-яких гуманітарних місіях на території України.
Seek to deliver it. Therefore, any further unilateral would be viewed as an invasion of Ukraine. Welcome today's statement. Last week, the Russians again floated the idea of sending Russian, quote, peacekeepers to eastern Ukraine.
Минулого тижня росіяни знову запустили ідею про надсилання російських миротворців до східної України. Російський миротворець в Україні – оксюморон.
A Russian peacekeeper in Ukraine is an oxymoron.
На кожному кроці в цій кризі росіяни забудували мир, а не будували його.
At every step in this crisis, Russians have sabotaged expertise, experience, and independence to provide it.
Росія запропонувала створити гуманітарні коридори для надання допомоги постраждалому населенню в Україні.
It should not be delivered by Russia.
Але в Україні термінова гуманітарна допомога повинна поставлятися міжнародними гуманітарними організаціями, які мають знання, досвід і незалежність, щоб це забезпечити.
And given that Ukraine has allowed international humanitarian groups to deliver aid within its territory, there is no logical reason why Russia should seek to deliver it.
Ця допомога не повинна доставлятися з Росії. Будь-яка одностороння інтервенція Росії на територію України, в тому числі під виглядом надання гуманітарної допомоги, буде абсолютно неприпустимою.
Therefore, any further unilateral intervention by Russia into Ukrainian territory, including one under the guise of providing humanitarian aid, would be completely unacceptable and deeply alarming.
Це буде розглядатися як військове вторгнення в Україну.
And it would be viewed as an invasion of Ukraine.
Олександр Яневський, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. У п'ятницю американська авіація завдала ударів по позиціях бойовиків Ісламської держави Іраку та Леванту. За даними Пентагона, два винищувачі еф вісімнадцять скинули керовані лазером бомби на артилерійські позиції бойовиків. У четвер ввечері президент США Барак Обама виступив з терміновим зверненням до американців, заявивши, що дозволив американському війську завдати цільових ударів по бойовиках та постачати гуманітарну допомогу релігійним меншинам Іраку, які перебувають в оточенні екстремістів. Детальніше про це далі Ярина Матвійчук.
Бійці сунітської так званої Ісламської держави Іраку та Леванту сьогодні розширили окуповану територію, захопивши міста поблизу курдського регіону на півночі країни. Серед них одне з найбільших християнських міст в Іраку – Каракош. Десятки тисяч мешканців змушені були лишити свої домівки. Президент США Барак Обама заявив у четвер, що допомога мирним мешканцям уже в дорозі.
Good evening. Today I authorized two operations in Iraq: targeted airstrikes to protect our American personnel, and a humanitarian effort to help save thousands of Iraqi civilians who are trapped on a mountain without food and water and facing almost certain death.
Сьогодні я дав розпорядження провести дві операції в Іраку: цільові авіаудари, щоб захистити американський персонал в Іраку, та доставку гуманітарної допомоги, яка допоможе зберегти життя тисячам іракських мирних мешканців, які опинились заблокованими в горах без їжі і води, практично перед обличчям смерті.
Тиждень тому близько сорока тисяч членів стародавньої громади єзидів на півночі Іраку, ховаючись від бойовиків, втекли в місто Синджар. Тут, у гірській місцевості, біженці, переважно жінки та діти, опинилися у пастці без їжі та води. За словами оглядачів, єзиди, релігію яких чимало людей в Іраку засуджують, опинились перед загрозою геноциду від рук ісламістів-бойовиків. Між тим, за попередніми даними, сьогодні військам курдів вдалося звільнити з полону принаймні половину заручників. Усіх їх доставили у табір для біженців Махмур, що у курдському місті Дерік. Там люди отримують воду, їжу та необхідну медичну допомогу. За словами місцевих очевидців, близько сімдесяти єзидів померло від нестачі води та їжі, а також через спеку в гірській місцевості.
За іншими повідомленнями, загиблих є значно більше, щонайменше кілька сотень. Після захоплення християнського міста Каракош чимало християн змушені були втекти в сусідні райони. Дехто знайшов притулок у церкві міста Ербіл.
Усі християни втекли з міста. Кілька жінок старшого віку лишилися, бо вони були не в змозі ходити. Вони зруйнували наш дім. Де нам тепер жити? дванадцять людей жило в будинку. Ми хочемо лишити країну, тут наше життя нікчемне.
Бойовики розгромили війська курдів у кількох містах і заявляють, що захопили мосульську греблю на річці Тигр. Це стратегічне місце, яке дозволить екстремістам отримати контроль над постачанням води до Багдаду. Президент США заявив, що Сполучені Штати вдадуться до військових ударів, якщо буде необхідність захистити своїх людей в Іраку.
In recent days, terrorists have continued to move across Iraq and have neared the city of Erbil, where American diplomats and civilians serve at our consulate and American military personnel advise Iraqi forces.
Останнім часом ці терористи продовжують рухатися по всьому Іраку і наблизились до міста Ербіль, де знаходиться наше консульство. Там проходять службу американські дипломати, цивільні особи, а також військові дорадники. Щоб зупинити наступ на Ербіль, я доручив нашим військовим завдати цільових ударів проти терористів Ісламської держави Іраку та Леванту, щойно вони почнуть рухатися у бік міста.
To stop the advance on Erbil, I directed our military to take targeted strikes against ISIL terrorist convoys should they move toward the city.
Раніше Вашингтон неодноразово закликав уряд Іраку сформувати так званий уряд національної довіри, куди б пропорційно увійшли представники усіх меншин країни. Ірина Матвійчук, Голос Америки.
Минулого тижня британські слідчі заявили про початок відкритого розслідування у справі вбивства екс-співробітника російської Еф Ес Бе Олександра Литвиненка і підкреслили, що мають докази причетності Росії до цієї справи. Попри те, що у Росії неодноразово заявляли зворотнє, у британських слідчих на це своя точка зору. Головуючий суддя Роберт Оуен, відкриваючи публічне розслідування, назвав отруєння Литвиненка вбивством на замовлення держави і маломасштабною ядерною атакою на вулицях Лондона. Чому після багаторічного затишшя розслідування саме зараз набуває нового повороту і який саме російський слід простежується у справі? У матеріалі Тетяни Харченко.
Близько восьми років тому новина про страшну смерть російського офіцера Еф Ес Бе Олександра Литвиненка приголомшила світ. Один із найбільших критиків Кремля і особисто Володимира Путіна, Литвиненко у нульових втік до Британії, де розслідував зв'язки Іспанії із російською мафією. Фатальною для Литвиненка стала зустріч із колишнім агентом Еф Ес Бе Андрієм Логовим у фешенебельному готелі Лондону. Після неї за кілька днів Литвиненко почуватиметься зле. Далі буде госпіталь, діагноз отруєння радіоактивним ізотопом і смерть у муках. Нині британське слідство дає новий розвиток цій справі і вказує на причетність Росії до вбивства Литвиненка. Таке формулювання подобається далеко не всім.
Почему об этом сейчас объявили, ну, сложно гадать, да?
Чому про це оголосили саме зараз, можна лише гадати.
Есть комментарии достаточно много,
Є достатньо багато коментарів із цього приводу, автори яких кажуть, що у цьому є політичний підтекст і він пов'язаний з тим, що був збитий малайзійський літак в Україні.
авторы которых говорят о том, что за этим стоит политический момент, связанный с тем, что был сбит
самолет.
Колишній офіцер першого головного управління ка де бе Васильєв, що нині пише підручник про Путіна, не вірить у причетність Росії до вбивства Литвиненка.
Если э, почитать внимательно выводы коронера сэра Роберта Оуэна, то, э, по-моему, это пункт тридцать два.
Якщо почитати уважно висновки сера Коронера Роберта Оуена, то, здається, в пункті тридцять другому сказано, що російський слід згадується лише в контексті, звідки прибув Полоній, яким був убитий Литвиненко.
В этом пункте сказано, что российский след, в этом, из этого пункта видно, что российский след упоминается только в контексте того, откуда прибыл Полоний, которым
Так ось там сказано, що Полоній прибув із Росії. Ось, власне, і все. Я не знаю, які версії читають автори, які кажуть, що Литвиненко був убитий по замовленню Путіна, але в офіційних документах цього нема.
Російсько-американський історик Юрій Фельштинський, що знав Литвиненка особисто і у співавторстві з ним написав книгу «еф ес бе підриває Росію», іншої думки.
Потому что для любого человека, который занимался этим вопросом, а, ситуация, я думаю, абсолютно ясная, абсолютно ясно, кто стоит за этим убийством.
Для будь-якої людини, яка займалася цим питанням, ситуація дуже зрозуміла. Цілком також зрозуміло, хто стоїть за цим убивством. Єдине, чого ми, мабуть, ніколи не довідаємося, так це чи давав Путін особисто вказівку убивати Литвиненка, чи це зробив директор еф ес бе Патрушев.
А, единственное, чего мы никогда не узнаем, наверное, давал ли Путин лично указание убивать Литвиненко, или это указание, например, станет Патрушевым, директором эф эс бэ.
Але те, що за цим стояло еф ес бе, нема жодних сумнівів. І тут я абсолютно не погоджуюся з паном Васильєвим із Лондона.
Но то, что за этим стоял эф эс бэ, сомнений.
Зі слів Юрія Фельштинського, цілком очевидно, що Андрій Луговой, який є головним підозрюваним у вбивстві Литвиненка, діяв як агент еф ес бе.
Доказательств, доказательств у нас очень много того, что Луговой действовал не сам по себе, а как агент эф эс бэ.
Доказів того, що Луговой діяв не сам по собі, а як агент еф ес бе, у нас дуже багато. Головний доказ нам надала сама Москва і сам російський уряд.
И главным доказательством является, собственно, то, которое предоставила нам сама Москва и само российское правительство, а именно сногсшибательная карьера Лугового, которая имеет место быть именно после убийства Литвиненко и является естественной наградой ему за то, что он участвовал в убийстве Литвиненко, потому что
І це карколомна кар'єра Лугового, яка стрімко пішла вгору якраз після вбивства Литвиненка. Вона є нагородою Луговому за те, що він брав участь у вбивстві Литвиненка. Тому що ніяк інакше пояснити, чому колишній співробітник Березовського і колишній кримінальник Луговой, що відсидів у тюрмі, раптом стає великим політиком, ніхто з нас не може.
Фельштинський стверджує, раніше слухання у справі Литвиненка були заморожені через бажання вдови Олександра Литвиненка Марини з'ясувати, чи був її чоловік співробітником британських спецслужб, а також, чи можна в цьому випадку вважати, що британський уряд не вберіг свого агента. Тепер це питання не буде порушуватися, акцент у допитах слідство зробить саме на з'ясування замовника і виконавця злочину. Тетяна Харченко, Голос Америки.
І це все на сьогодні. Ви дивилися програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». На все добре.